Яка маленька та стильна пляшечка. А у мене розмір в самий раз. Так багато коли. Ого! Так, і ще раз так. Зараз я як... Що таке? Можна я почну? Ну, добре, давай. Упевнена, це буде швидко. Не розумію, а чому нічого не лється? А, так ця пляшечка із шоколаду. Ось це смакота. Нічого собі. А всередині заховані цукерки. Ммм, смакота. А єдине з'ясувалось, що етикетка була неїстівна. Ну що ж, було смачно, але мало. Ну що, тепер моя черга. Із задоволенням поласую своєю шоколадною пляшечкою. Почну з самої гори. Ой, промазала. Цікаво, а тут всередині що? Ей, ану не чіпай мою пляшку. Ого! Нічого собі. Там також всередині щось приховано. Одна мить. Погляньте. Ціла купа різнокольорових цукерок. Круто, так? Дуже гарно і дуже смачно. Хочу добавки. Ммм, а разом із шоколадом ще смачніше. Блін, я теж би не відмовилась. Мені дісталась сама маленька порція. Добре, Ема, пригощайся. Я з тобою ділитись не буду. Ну от, це взагалі-то образливо. Ти що, забула, що у тебе сама велика порція? Отак, ти права. Мм, і між іншим вона нереально смачна. Єдине, якось незручно кусати пляшку збоку. Може, спробувати зверху? Мм, так, звісно, легше. Ого! У мене також є яскраві драже. Хочу ще і ніяк не можу дотягнутись. О, Ема, дякую за молоток. Він мені якраз і потрібен. Бам! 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 Неймовірно! Як же багато у мене дрожжей, як багато шоколаду! А ще це дуже весело. Мені так подобається. Ну ти й розійшлась. Дівчата, налітайте. Тут на всіх вистачить. Ммм, як же смачно. Так, смакота. Велике дякую, що поділилась. Це просто свято якесь. Угу, і зупинитись неможливо.
Чому у мене така маленька пляшка? Ого, це челендж! Велика, середня та маленька їжа. Чудово! Час починати дегустацію. З кого почнемо? Звичайно ж, з мене. Адже саме мені дісталась найменша пляшка. Добре, я все одно рада їй. Зараз спробую за допомогою ось таких маленьких ручок. Ух ти! Ммм, яка смакота! Кавунове желе просто неймовірне. О, так. От лише шкода, що вже все закінчилось. Ой, а це що? Кавунова кісточка? І що мені з нею робити? Точно. Я її посаджу. Візьму невеликий горщик із землею, а потім полью посіяне насіння. Не терпиться дізнатися, що виросте. Друзі, ви це бачите? У мене виріс маленький кавун. Ну, яка краса! Таке я просто зобов'язана спробувати. Ммм, яка ж смакота! Отак, я задоволена. Це було круто. Так, тепер моя черга спробувати желе. Натискаємо на пляшку. Ух ти! А тепер спробуємо. Ммм, смакота! Хочеться ще та ще. Неймовірно. А тепер спробую їсти ось так. Кайф. Мм, зачекайте, у мене повний рот насіння. Квентін, ти що накоїв? Прошу вибачення. А вже ж. Добре. Не буду відволікатись, бо мене зачекалась ця величезна пляшка зі смачним желе. От блін. Здається, у мене ніяк не виходить видавити желе. О, ідея. У мене є з собою фонтан. Вставляю його у пляшку, тоді желе саме польється. Друзі, дивіться. Так, почалось. Як же це апетитно виглядає. Але їсти зовсім незручно. Ну, добре, тоді я буду його пити за допомогою трубочки. Ммм, смакота. Майлі, ти думаєш про те саме, про що і я? Ага. Друзі, ну гаразд, нехай їдять.
О, ні. Здається, щось пішло не так. Фонтан зламався. Друзі, обережно, зараз щось буде. Ховаємось. Пізно, дуже пізно. Ми тепер повністю в кавуновому желе. Це так весело. Як же весело. Самі подивіться. Це ж гра мультідосорт. Найвеселіша гра з усіх, котрі лише є. Завантажуйте, будемо грати разом. Ого, неймовірно, це локшина хуба-буба. У Квентіна найменша. А ось у Майлі просто величезне відро. Так, цим точно можна наїстися. Але почнемо ми, звичайно, з Квентіна. Так, так, я знаю. Добре, спробую. Закину цілу порцію собі в рот. Ммм, смачно. А ще я можу надути бульбашку. Крутяк. Але шкода, що я зовсім не наївся. Ех, Софі, продовжуй. Я? Так, із задоволенням. Мені навіть прилади не потрібні. Я можу все з'їсти і так. Неймовірно смачно. До мене прийшла ідея. Тут я трохи відріжу локшину, а решту заберу собі, поки Софі не бачить. Ммм, смакота. Що? Квентін, ти шалений? Пробач, я дуже хотів їсти. Ну от. Добре, надую хоча б бульбашку. Вона має вийти великою. Ого, ви лише погляньте, як здорово вийшло. А тепер я можу зробити фігурку. Зараз, зараз. Та-дам! Це песик. Клас, а можна я пограю? Велике дякую, який милаха. От тільки я все ще ображена, Квентін. Тому настав час тебе провчити за крадіжку моєї локшини. Бам! Ну от, знатимеш, як красти чуже. Софі, я тепер весь брудний. Ха, ось це умора. Їж свою порцію, Майлі. Так, із задоволенням. Ммм, неймовірно. З розуму зійти. Відірватись неможливо. Хочеться їсти ще та ще. Ой-ой, вона реально туди залізла. Ага. А тепер я налаштована надути величезну бульбашку. Подивіться. Мені здається, чи це схоже на повітряну кулю. Ага. Вау, як тут гарно! Я навіть будинок свій бачу.
Так, на цей раз друзям дісталась вибухова карамель. У Майлі середня упаковка, у Квентіна сама величезна, а у Софі сама маленька, і вона починає. Добре, спробуємо. Висипаємо пакетик карамелі прямо на язик. Ого, як вона прикольно сяє. Це буде смачно. Шкода, що так мало залишилось. О, я дещо вигадала. Мабуть, висиплю залишки карамелі у келих з водою. Так, таким чином у мене вийшов лимонад. Здорово, так? І ви тільки подивіться, як гарно він мерехтить. Спробуємо. Ммм, смакота. Майлі, тепер ти. Здорово. Отак. Не терпиться побачити, як ця карамель буде вибухати. Ой-ой-ой. Нічого собі. Майлі, припини. Фух, це було потужніше, ніж я думала. Ой, як багато карамелі залишилось на столі. Зараз я зроблю з неї ось таке миле сердечко. О, здорово! А до мене також прийшла ідея. Оближу палець і вмочу його у це карамельне серце. Як? Моє серце згоріло? Квентін, навіщо ти це зробив? Пробач, я не спеціально. Ей, Софі, це моя карамель, ану брись, не чіпай. Я сам її з'їм. І так, мені потрібна лійка, щоб засипати всю карамель до рота. Майлі, допоможи. Звісно, давай. Засипаємо. Готово. Ну як? Смачно тобі? О, ні, що відбувається? Нічого собі. Який же гарний феєрверк вийшов. Так, це правда. Ха-ха, Квентін, ти такий кумедний. І так, кожна з нас має хуба-бубу. У Кімберлі найменша. Так, ну нічого, я можу надути свою маленьку жуйку до розмірів жуйки Фібі. Одна мить, ще трохи і... Погляньте, вийшло. Кім, тобі варто зупинитись, будь ласка. Так, Мері, здається, ти мала рацію. Фух, нарешті вона повернулась. Але стала знову маленька. Гаразд, нічого не вдієш, спробую. Ммм. Дуже смачно, і навіть бульбашку надути вийшло. Мері, продовжуй. Так, ну що, погнали куштувати. У мене середня хуба-буба. І ділитись я нею не маю наміру.
Ммм, як же це смачно. О, ідея. Я можу просто перерізати стрічку жуйки Мері, а решту з'їсти, доки вона не бачить. Що відбувається? Кім, ну не соромно. Це була моя жуйка. Пробач, не змогла втриматись. Знаєш що? Я також не змогла. Ей, ну от, я тепер вся чумаза. Фібі, продовжуй. О, ну нарешті. У мене дуже багато жуйки, бо мені дісталась сама велика порція. Хочу розмотати її всю-всю. Вау, яка довга стрічка. Мені здається, мені цієї жуйки на цілий рік вистачить. Нічого собі. Фібі, тебе навіть не видно за цією горою жуйки. Я б могла тобі допомогти її з'їсти. Ай! Не смій. Допомагати мені не потрібно. Жуйковий монстр! Тікаймо! Вони ще повірили. Проте тепер я можу спокійно все з'їсти. О, ні, це гострий такіс. Можна сказати, мені пощастило, бо у мене сама маленька упаковка. А у мене середня. А у мене величезна упаковка. Мені від одного виду вже гостро. Кім, ти перша. Окей, давай спробуємо. Ммм, між іншим, навіть дуже смачно. А от тепер навіть дуже гостро. В роті справжня пожежа, Мері, допоможи. Зараз, зараз. Для міні-пожежі міні-пожежні. Готова? Вмикаємо воду. Фух, мені стало набагато краще. Дякую, Мері. Фібі, твоя черга. Так, тепер я. Якщо Кім упоралась, то й у мене вийде. І справді спочатку дуже смачно, а от потім стає спекотно. Який величезний вогонь! І, до речі, на ньому можна приготувати попкорн. О, чую, як кукурудза вибухає. Супер! Ммм, смачно. Мері, тепер ти. Не забувай про свою величезну упаковку. Мамочки. Добре, я впораюсь. Можливо, я краще переноситиму гостроту, ніж дівчата. Здається, я навіть непогано справляюсь. О, ні. Почалось. Ого. Нічого собі, це ж курка.
Прикольно. І, до речі, дуже смачно. Ех, яка маленька упаковка покі. Навіть сумно. А у мене середня упаковка. А у мене величезна упаковка. І в ній найбільша паличка у світі. Вже не терпиться спробувати. Але починати буду я. Ей, а чому в моїй упаковці дірка? Що? Хом'як їсть моє покі? Так робити не можна. Це мої смаколики. Хм, хоча годі, ти такий милий. Я не можу на тебе злитись. Давай я тебе погладжу, мій милий пухнастий друг. Кім, продовжуй. Ну що ж, спробуємо. Ммм, обожнюю ці смаколики в шоколаді. Отак, кайф. Хочу з'їсти все і одразу. Це неймовірно смачно. Отак. От я все і з'їла. Фібі, твоя черга. Ну, нарешті. Ой, яка ж вона важка. Хоча, знаєте, навіщо мені її піднімати? Я ж можу їсти її прямо так. Отак. Фантастично смачно. Хочу завжди їсти покі такого розміру. Неможливо відірватись. Зачекайте, мені здається, чи вона падає. Вона мало на нас не впала. Так було страшно, але зараз ми можемо з'їсти її всі разом. Налітайте, дівчата. Нічого смачнішого в житті не куштувала. Так, згодна. Ого, у мене величезне відро із зернами попкорну. А у мене середнє відро, непогано. А що у Кім? Ех, а в мене знову маленька порція. Що? Серйозно? Лише одне зернятко? Хм, але здається, я знаю, як його приготувати. У мене є рука залізної людини. Погляньте, пару хвилин, і за допомогою ультраміцного і гарячого променя зернятко перетворюється на саму справжню попкорнку. Ам! Точне влучання. Смачно, але дуже мало. Фібі, продовжуй. Правда? Клас. Так, а я приготую попкорн на сковорідці. Ставимо відро з зернами, накриваємо кришкою. І, здається, щось не так. Кришка має закриватись. От тепер інша справа.
Ого, нічого собі. Ловимо кришку і ласуємо попкорном. Мм, яка ж це смакота. Фібі, а може ти поділишся з нами? Не мрій. Попкорн лише мій. Зароби це собі на носі. Вредно. О, у мене є рукавичка залізної людини. Побережись. А! Що ви наробили? Мій попкорн зараз вибухне. Кімберлі, це твоєї руки справа. Це точно. Ого! Нічого собі, як багато попкорну. Так, дівчатка, налітайте. Мм, велике дякую, Мері. Саме це мені було й потрібне.
Yummy!
Сподобалось наше відео, тоді швидше став лайк, підписуйся на канал та ділись ним з друзями. Ну а поки що бувай і до швидкої зустрічі!